Вітаю вас на каналі Аграрна Платформа. З вами Ліна, і сьогодні ми поговоримо про найгарячіші агроновини тижня. Нашестя у різних регіонах сарани, ситуація з кукурудзою та соняшником на Миколаївщині. Жнива дві тисячі двадцять п'ятого року програють минулорічним. Що сталося? І найважливіше питання тижня – що сталося з українською рудою? Заварюйте каву і погнали! У липні на Херсонщині зафіксували нашестя сарани. Ми вже говорили про ідентичну проблему у Запорізькій області. На жаль, вона розповсюджується і далі. Італійський прус – це той самий вид сарани, який обожнює сонечко, спеку і завжди шукає містечко, де жаркіше. І я нагадую, що саме такі умови сформувались у регіоні після взриву Каховської ГЕС. Комахи почали знищувати посіви, і в регіоні терміново ввели особливий стан захисту рослин. Фермери отримали чіткі інструкції – перевіряти поля, слідкувати за ситуацією на них, обробляти поля інсектицидами та намагатися позбутися сарани. Насправді повідомляють, що поширення сарани на Херсонщині вдалося зупинити завдяки одному небайдужому фермеру, який три дні намагався зробити щось з жахливою ситуацією у себе на полі і потім оперативно зателефонував, повідомивши, що не може самостійно вирішити питання з сараною. Вже наступного дня держслужба виїхала на місце перевіряти, що ж там коїться. Завдяки оперативній реакції вдалося локалізувати осередки майже на трьохсот гектарах, а оброблені з дронів були сто п'ятдесят гектарів. На сьогоднішній день маємо інформацію, що ситуація під контролем і сарана більше не є загрозою. У Держпродспоживслужбі взагалі просять не драматизувати, адже така ситуація начебто складається щороку. На цей раз нашестя сарани сталося через війну, посуху, складні кліматичні умови та зміни, які відбуваються, але нічого критичного. Тим часом в Запорізькій області сарану почали поїдати качки. Отаку біологічну зброю маємо. У зоні ризику залишаються Дніпропетровщина, Полтавщина та Кіровоградщина. Але найголовніше – дозволити природі діяти самостійно. Головне – не труїти її отрутою. А тепер до міжнародних новин. Coca-Cola змінює рецептуру. Як від цього можуть постраждати американські фермери? Coca-Cola, один з найбільших гравців на світовому ринку, планує деякі зміни. Вони розглядають перехід із кукурудзяного сиропу на цукрову тростину у своїх продуктах у США. І хоча така ініціатива має підтримку серед активістів, для американських фермерів це удар на мільярди доларів. Все почалось із заяви нашого улюбленого Дональда Трампа, який заявив, що спілкувався з керівництвом Coca-Cola. Компанія нібито готова змінити рецептуру, щоб бути більш наближеними до натурального продукту.
Але насправді справа не лише в рецептурі. Зараз може змінитися буквально все, тому що цукрова тростина вона дорожча, логістика інша та і імпорт, власне, росте. Аналітики порахували, що така заміна для Coca-Cola може обійтись у понад один мільярд доларів. І це лише через зміну інгредієнтів. Але насправді найгірша ситуація складається саме для фермерів. За оцінками аналітиків, втрата ринку кукурудзяного сиропу призведе до падіння цін на кукурудзу до тридцяти чотирьох центів за бушель. Загальні втрати аграріїв оцінюють у понад п'ять і один мільярда. І це лише перша хвиля. Зараз постало питання у тому, що у США просто не вистачить такої кількості тростинного цукру. І тут вже починаються інші ігри, а саме імпорт, дефіцит продукту та зростання цін. А тепер пропоную повернутися назад до українських новин. І, на жаль, вони не втішні. На Миколаївщині критичний стан посівів. Соняшник гине, кукурудза не дозріває. У другій декаді липня Україну накрила справжня спека. І я думаю, що кожен з вас відчув її на собі. За даними Укргідрометцентру, температура піднімалась до тридцяти п'яти градусів, а в південних і центральних регіонах дощів не було більше місяця. Найбільше постраждала Миколаївська область. Тут аграрії вже фіксують масове ураження соняшника сухою гниллю. Ще гірше з кукурудзою, листя просто скручуються, і деякі прогнозують, що зерна може не бути взагалі. А от у західних та північних регіонах ситуація зовсім інша. Дощі рятують, але зливи призвели до вилягання посівів, осипання плодів і поширення грибкових захворювань. Загальна картинка для агросектору доволі напружена. За словами синоптиків, усе залежить від погоди в серпні, і поки що можна ще щось врятувати завдяки нічній росі та короткочасним періодам прохолоди. А тепер пропоную поговорити про жнива дві тисячі двадцять п'ять, і насправді новина знову не дуже позитивна. Станом на зараз в Україні зібрано лише двадцять вісім відсотків зернових і зернобобових культур. Це десять і три мільйона тонн із трьох і двадцяти чотирьох мільйона гектарів. Для порівняння, торік у цей період вже було намолочено понад дев'ятнадцять мільйонів тонн, тобто майже вдвічі більше. І проблема не лише в темпах збору, просіла, власне, і середня врожайність. Нині вона становить три і два тонни з гектара, тоді як торік була три вісімдесят один. Найгірша ситуація станом на зараз з ріпаком. Його зібрали лише сорок два відсотки від загальної врожайності. Пшениці намолочено сім і дев'ять мільйонів тонн. Це лише сорок чотири відсотки площ, хоча в минулому році вже було зібрано більше, ніж половина. Звісно, причини зрозумілі. Затяжна спека, повітряно-ґрунтова посуха, постійні Нерівномірні опади, що створює доволі складні умови для рослин. Знаєте, як то кажуть, емоційні качельки. А тепер пропоную додати трошки аналітики у цей випуск. Поговоримо про агробізнес в Україні. Хто відкривається, хто закривається і взагалі яка ситуація нині навколо. За даними Open Data Bot, з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні припинили роботу три тисячі чотириста шістнадцять агрокомпаній. Найбільше у дві тисячі двадцять першому році, коли з ринку пішло понад тисячу компаній. Друга хвиля у дві тисячі двадцять четвертому році – шістсот вісімдесят п'ять закриттів. А лише з початку цього року вже маємо п'ятсот тридцять шість закриттів. Лідерами антирейтингу по закриттю компаній стала Одеська область, де було закрито шістсот шість компаній. Але куди ж без позитиву? З дві тисячі двадцять першого року зареєстровано вісім тисяч шістсот сорок чотири нових агропідприємства. Ще одним важливим і дуже зрозумілим з огляду на умови навколо трендом стала міграція компаній. Більше тисячі семисот агрокомпаній змінили місце реєстрації, з них триста сорок шість переїхали на західну частину країни. І до наступної новини. Україна втрачає мільярди. Ринок залізної руди обвалився на двадцять відсотків. Експорт української залізної руди в першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року впав майже на дванадцять відсотків до шістнадцяти і чотирнадцяти мільйона тонн. А за доходом галузь взагалі вилетіла з трійки найбільш прибуткових експортерів країни. Ще півроку тому ситуація була протилежна. Завдяки відкриттю портів обсяги експорту сягнули тридцяти трьох і шести мільйона тонн, і тоді залізна руда була лідером серед українських товарів. Але сьогодні різке падіння. Головна причина – охолодження світової економіки. Українська руда просто не витримує конкуренції. Сьогодні частка залізної руди у структурі експорту ще становить шість і тридцять п'ять відсотків, але без реформ та без розумного підходу галузь може просто згаснути. Ну що, на сьогодні це всі агроновини, які я вам хотіла розповісти. Підписуйся на канал Аграрна Платформа, став лайк, пиши коментар і не забувай про дзвіночок. З вами була Ліна і до нових зустрічей. Па-па!